Сьогодні п'ятниця, ми маємо молитовне зібрання. Я думаю, що ми прийшли на це місце, щоб послухати, що скаже Бог для нас, відчути Його присутність, поговорити з Ним, підкріпити свою душу. І я надіюсь, не так, як брат казав, пішов ще гіршому стані, а навпаки, пішов обновлений, з надією, з вірою, получивши слово від Господа, з молитвою. Прийде вечір, прийде ніч, станемо на нічну варту, будемо чекати милості від Господа, просити. Надіюсь, і я б хотів би, щоб ми з таким бажанням вийшли з цього місця. Відчуваю певну боротьбу, прошу ваших молитов, слово маю, слово серйозне. Сьогодні братом було нагадано першим, я хотів би продовжити цю думку. Гріх розділив людину з Богом. Я б тему моєї проповіді «Присутствіє Боже». Читаю друга книга Царств, шоста глава, друга книга Царств, шоста глава, цілу історію з першого по одинадцятий вірш. «И собрал снова Давид всех отборных людей из Израиля тридцать тысяч. И встал, и пошел Давид и весь народ, бывший с ним, из Ваала Иудина, чтобы перенести оттуда ковчег Божий, на котором нарицается имя Господа Саваофа, сидящего на херувимах. И поставили ковчег Божий на новую колесницу и вывезли его из дома Аминадава, что на холме. Сыновья же Аминадава, Оза и Ахио, вели новую колесницу и повезли ее с ковчегом Божьим из дома Аминадава, что на холме, и Ахио шел пред ковчегом. А Давид и все сыны Израилеви играли пред Господом на всяких музыкальных орудиях из кипарисового дерева, и на цитрах, и на псалтирях, и на тимпанах, и на систрах, и на кимвалах. И когда дошли до гумна Нахонова, Оза простер руку свою к ковчегу Божью и взялся за него, ибо волы наклонили его. Но Господь прогневался на Озу, и поразил его Бог там же за дерзновение, и умер он там у ковчега Божия. И опечалился Давид, что Господь поразил Озу. Место сие и доныне называется поражением Озы. И устрашился Давид в тот день Господа и сказал: «Как войти ко мне ковчегу Господню?» И не захотел Давид вести ковчег Господень к себе в город Давидов, а обратил его в дом Аведдара Гифянина. И оставался ковчег Господень в доме, в доме Аведдара Гифянина три месяца, и благословил Господь Аведдара и весь дом его.
У Давіда прийшло бажання перенести ковчег Божий. Якщо почитати історію за Ізраїля, де мав би бути ковчег Божий, то Біблія нам відкривається перша книга Царств, і там описується, як так сталося, що ковчег Божий, який мався бути в Скинії, знаходився в домі Амінадава не один десяток років. Ковчег був бездейственний. Коли ми читаємо, що Ізраїль, він грішив, то Бог передав їх в руки филистимлян. Написано, що воював Ізраїль з филистимлянами і, і, побіжали, филист... і побіжали ізраїльтяни від филистимлян. І впало їх в той день чотири тисячі. І прийшли старейшини і кажуть, що сталося? За що нас Бог так покарав? Кажуть, треба взяти ковчег Божий. І прийшли туди, в село, взяли ковчег Божий. При ковчезі Божому було два сини Ілії, це другий Ілія, не, то, не ті, які було сьогодні сказано. Два сини Ілія, який був суддєю Ізраїля сорок років. Два сини, один Офні, другий Фінієс. І вони там були біля ковчега. І сильний шум зійнявся. Всі почали крепко вигукувати: ковчег Божий серед нас. І устрашилися також і филистимляни. Ковчег. Вони почули, що ковчег принесли туди. І знаєте що? Филистимляни ободрили ще крепше. Каже, давайте укріпимося, тому що Бог прийшов в їхній стан. І, к сожалению, друзья, Ізраїль опять получив поразку. тридцять тисяч пало. Два сини, Офні і Фінієс, вони були вбиті. Виконалось слово Господнє, яке Бог говорив свого часу через пророка. Каже, за те, що сини твої, вони знали все, як треба було бути в домі Божім, але вони не знали Господа. Вони служили там при скинії, вони знали, що таке ковчег Господній, але їхнє життя було зовсім далеке. Вони не знали, що таке присутність Божа. Вони, не хочу говорити про речі, які Біблія описує, що вони робили, але виконали Слово Господнє. І оцей ковчег, він почав, знаєте, друзі, переходити із дома в дом. І відбувалась певна робота. Я сьогодні чув вірша, сестра розказувала, не давай мені спокійного життя, хай лучше будуть бурі, але будуть і переміни. І ось оцей ковчег Божий, який захопили филистимляни, Він приніс смерть для, для двох синів Ілії. Сам Ілія помер, коли така звістка прийшла. Він сидів на сідалищі, почув, що взятий ковчег Божий і два сини померли. Сам впав, поламав собі хребта і помер. Жінка Фінієса, яка була вагітна, вона також, почувши, що смерть свекра свого і мужа при родах умирала, і назвала того сина Іхавод, що означало «отошла слава від Ізраїля». І я, друзі, зробив для себе такий висновок. Я про це думаю дуже багато, що коли в твоєму домі є присутність Божа, то на тобі є і слава Господня. Гріх розділяє людину з Богом, з присутністю. Пам'ятаєте, сьогодні було сказано за Адама з Євою. Вони були в присутності Божій, але їх гріх розділив. І так склалося, друзі, що коли ти при служенні, і коли, якщо в тебе є гріх, ти не можеш бути там. Рано чи пізно прийде поразка, бо Бог святий. І це казали филистимляни. І коли оцього ковчега почали переводити із города в город, знаєте, чудні речі почалися відбуватися. Привезли ковчега в Ескалон, а там, а там якісь язви понападали на людей. Після того кажуть, ну давайте відправимо його на нову колісницю, посадимо, запрягли коров і відправимо його в Віфсаміс. Якщо, кажуть, ці, ці корови підуть в Віфсаміс, то знайте, що це велике зло, велике зло через цього ковчега. А ті, знаєте, а оці, оці корови прийшли прямо в Віфсаміс. І там пішло пораження, і немале. Люди почали заглядувати, а що ж тому ковчезі? Заглядували, цікавились. п'ятдесят тисяч померло. Немало. п'ятдесят тисяч. Кажуть, зло велике. А пам'ятаєте, як він був в храмі Дагона? Ставлять ковчега Божого і Дагон, їхній Бог. Встають зранку, Дагон лежить. Можливо, щось не так. Знову на другий ранок просинаються, Дагон лежить без рук, без ніг, одне туловище. Щось не так, недивні речі. Знаєте, Біблія каже, не давайте святині псам. І ось оцей ковчег, написано там, прийшли люди, я зачитаю, жителі Віфсаміса говорять, кто может стоять пред Господом сим святым, кому он пойдет от нас? И послали послов к жителям Кириаф Ярима сказать, филистимляне возвратили ковчег Господа, придите и возьмите его к себе. І написано, що прийшли жителі Кіріаф Ярима і взяли цей ковчег і відправили в дом Амінадава. Амінадав був із левітів.
І приказали Еліазару, сину його, щоб він був при цьому ковчезі. Ось дивіться, пройшло чималий відрізок часу. Давид возревнував о том присутствии Божьем і каже, і робить таке, знаєте, велике зібрання. тридцять тисяч отборних. Це були люди знатні, способні, можливо, начальники, можливо, можливо, знаєте, священники, всі отборні написано. І там написано були орудія, вся, інструменти всякого рода. Я їх насчитав дуже багато. І написано, грали на всяких орудіях. І, і прийшло пораження. Написано, умер Оза за дерзновение. Друзі, чому? Чому помер Оза? Чому ковчег Божий, находясь в домі Левіта, я скажу, в віруючому домі, був бездейственний? Возможно, вони обращалися з ним як, як з простим ящиком, якого, возможно, по десятками років, знаєте, коли він вдома в тебе дуже давно вже стоїть той ящик, ми можемо, знаєте, совати його в одне місце, в друге місце, накривати його, може винести в гараж, чи ще кудись, чи на вулицю виставити, чи ще кудись. Біблія мовчить про це, ніяких дій. Але коли, коли отаке собрання і хороше в Давіда бажання перенести оцей Божий ковчег до свого городу, що означало присутствіє Боже, то почались движення, і, увы, ми бачимо, помирає той, який не мав би бути померти. Син Левіта, віруючий. Написано, що Еліазар мав бути ответственним за це служіння. Ну він десь пропав, сказано за Озу і Ахіо. І побоявся Давид. Знаєте, сумніви прийшли, думки прийшли, почали працювати. І побоявся Давид, устрашився і сказав, як, як до мене взяти його? І відправив його в дом Авідара, Геф'янина, філістимляна, невіруючого, в дом невіруючого. Знаєте, що зробив Бог? Благословив його за три місяці. Скажіть, як можна побачити за три місяці Боже благословення? Навіть коли дружина завагітніє, за три місяці ти нічого не побачиш. Тільки може знати. Як можна побачити Боже благословення? А сусіди люди побачили. Говорить, Бог благословив дом Авідара Геф'янина, філістимлянина. Вообще, на що він туди його відправив?
Можливо, для пораження, я не знаю. Но Бог благословив, написано, ради ковчега завета. Наслухався, напевно, надивився Авідар, що було з ковчегом. І, возможно, вдома була тишина, був страх, що якщо будеш туди заглядувати, туди, куди не треба, то прийде пораження. А якщо візьмешся за ручку, то можеш вмерти. Тишина, страх, можливо, ходили шепотом, говорили один на одного, не повишали голос свій. А люди дивляться, що ж буде з цим домом? А діти помінялися, написано, весь дом і все, що у него. Діти, возможно, стали по-другому ходити. Возможно, і дочки стали одягатися приличніше. Видно стало, що переміна прийшла. Переміна кардинальна за три місяці, друзі. Що можна побачити за три місяці? А, а люди сказали, Бог благословил его ради ковчега і все, що у него. І, возможно, овечки, які він мав, чи стада свої. Все помінялося, дуже змінилося. І поняв Давид, як казав сьогодні брат, Бог не помінявся. Алілуя. Він каже, я покажу разницю між служащим мне і неслужащим. І ось два дома. Дом Амінадава і дом Авідара. Один віруючий дом, левітський дом, левіт, а другий ні. Порой, друзья, ми можемо ходити десятки років в собрання, бути віруючими і не мати ніяких перемін. Чому Бог був бездейственний? Чи ковчег Божий? Друзья, де присутствіє Боже? Чим вони його замінили? Отношення йому було друге. Якщо Амінадава він просто стояв, то в Авідара зовсім великі переміни прийшли в домі. Бог благословив дом Авідара. І великий урок получив від цього Давід. Говорить, Бог нас поразив за те, що ми не взыскали його як должно. Не проблема була в новій колісниці, хоч його треба було нести на шестах. Не взыскали Господа, как должно, друзья. Одні служать Богу, а другі так собі. Одні йдуть в п'ятницю на служіння, беруть з собою дітей, а другі так собі. То получилось, то не получилось. Як казав брат, одні в неділю тільки зранку. Одні моляться разом, стають на коліна, а другі так собі, як получиться. Прийшов з роботи, телефона в руки, а ти, жінко, займайся. Працюєш цілий день з ними, і ще ти можеш з ними помолитися. Як у нас?
Одні читають Біблію разом, а другі так собі. Коли вийде? І ми говоримо, Бог бездейственний. Ми говоримо, а де слава? А слава отошла. Бо взят ковчег, ковчег Божий не на місці. Верни ковчег Божий в Силом. Там, де він повинен стояти в твоєму домі, верни його. Я вже не буду сьогодні говорити за тих, за ту молитву, яка в нас є в п'ятницю. Хто молиться, хто встає, а хто ні. Я більш впевнений, що то роблять одиниці. Якщо ні, то я покаюся перед вами. В проломі, коли ти піднімаєш руки свої, і ти бачиш і чуєш відповідь на твою молитву. Сьогодні слово звучить, брат, як твоя молитва, почута чи ні сьогодні? Ти стоїш на коліна і ти молишся до Бога. Ти чуєш ту відповідь чи ні? Мужья, чоловіки, священики, нам треба стати на своє місце. Верни ковчег Божий на своє місце, верни присутність Божу. Можливо, якісь ідоли, як в Ізраїля. Ізраїль, Самуїл каже, отвратіться від ідолів. Астарти, Ваали. Ось це була причина падіння. Чому? Чому ковчег був взятий в плен? Бо гріх був в Ізраїлі. Гріх. І приходила поразка. Отошла слава від Ізраїля і взяттям ковчега. І Давид це зрозумів, що Бог не помінявся. Він є і люблячий, і милостивий, і він є строго взискуючий. Сьогодні було сказано за сім синів первосвященника. Друзі, нічого не дав. Батько був первосвященник, авторитет не поміг. Якщо гріх на дітях, якщо неправильно поступаєш, не підміниш нічим святості Божій. Давид організував гарне зібрання. Можна організувати хороше собрання. Друзі, тридцять тисяч отборних мужей. Можна вийти всякого рода інструментів, всякого рода, все зробив. Но за святість Божу забули. Умер Оза за дерзновення. Не він мав то робити, не так. Написано, коли Давид переносив оцей ковчег вже другий раз, то прийшли шість шагів і жертву. На шестах несли того ковчега, шість шагів прийшли і жертву приносять. Яке було благовіння! А як в нас сьогодні? Щоб не втратити присутствіє Божє. Друзі наші, брати і сестри, я сьогодні деякими питаннями, чому на, це, на мене ця тема надихнула, я інколи прошу, браття, треба потрудитися з дітьми.
Сестер багато, а братів нема. Робота, робота і робота. Я не раз собі думаю, а що мішає для служіння Богові? Ну що тобі заважає служити? Бог каже, ну, шукай на перше царство Божої правди Його, все додасться. А сьогодні, на жаль, навпаки. Мені треба подбати все для дітей, а потім буду думати за них. Повірте, Бог в долгу ніколи не залишиться. Бог в долгу ніколи не залишиться. Якщо ти вірно служиш Богу, несе служіння, яке Бог тобі доручив, ти будеш бачити велике благословіння в своїх дітях і потомках своїх. Но якщо ти це вважаєш, що служіння Богу невигодно, як казали, написано, яка користь того? І знаєте, к сожалению, друзі, це так битує сьогодні. Невигодно, це ж треба раніше прийти з роботи, це ж треба оставити, це вже не можна туди буде їхати, це ж треба готуватися більше вечорів, щоб провести той урок. Не можна. І брати зважують, зважують, а потім кажуть, ні, ти знаєш, ні, к сожалению. А сестри порой несуть оцю двойну нагрузку. І виховання, і наставлення, а ми заботимося, чи працюємо. Нехай не буде того з нами. Я б хотів би, друзі, молитися про це. В нас ще є часу. Якщо в когось є побудження вийти наперед і покаятись тут, а виходьте. Я буду разом з вами, тому що Бог сьогодні говорить про те, що ми ослабли. І ослабли добре. Если ты с пешими бежал, и они утомили тебя, как будешь состязаться с конными? Сьогодні велике запитання для нас, де присутствіє Божє? Ми сьогодні всі молимося про це і говоримо, але якщо є гріх, то його не буде, к сожалению. Буває друга слава. Хтось помирає, хтось відходить або бедствіє. Ну я б не хотів би, я б хотів би, щоб було так, як в цього дома невіруючого. Благословив Бог во всьому, во всьому. І синів його, якщо в нього були, і дочок, якщо в нього були, і скот, який в нього був, во всьому. За три місяці, не треба роки ждати, за три місяці він може так тебе благословити, що ти будеш бачити те благословіння, не тільки ти, а й сусіди, близькі скажуть, Бог дійсно з ним. Алілуя! Поможи нам у тому Господь. Давайте помолимося про це, щоб присутствіє Божє, воно було на всякому місці, там, де ми знаходимося. Йому нехай буде слава. Амінь.